Всім привіт і всім вітанечко! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку машину, як SFAC сто п'ять. Це ПТшка восьмого рівня Франції, і це є в нас спарна гармата. Її можна було взяти за чорний ринок дві тисячі двадцять п'ятого року. І поговоримо про цю машинку, про її загальні характеристики, обладнання, спорядження і навички екіпажу. Спочатку по обладнанню. Я сюди поклав трофейну обл-, оптику, е, трофейний механізм повороту, а також трофейну систему вихлопу, плюс настанова на без різких рухів. На рахунок спорядження, звісно ж, великий ремкомплект, велика аптечка та сюди міцну каву, тобто док-пайок. На рахунок с-, снарядиків, калібр у нас сто п'ять, триста дев'яносто середньої шкоди, двісті сімдесят середнє пробиття броні. Втрачаємо двісті, ну, т-, т-, втрачаємо п'ятнадцять міліметрів на п'ятсот метрів, і це буде двісті п'ятдесят п'ять. Швидкість польоту снаряда тисяча чотириста п'ятнадцять, доволі швидко. Кумулятив тут доволі хороший, триста двадцять середнє пробиття броні, навіть десяток, немає такого пробиття броні деяких. Летить дев'ятсот сорок. На рахунок фугасів тут стандартні фугасики, п'ятдесят три міліметри пробиття та дев'ятсот сорок, тобто летять однаково та як кумулятиви. Це ми поговорили про обладнання, спорядження та боєзапас. Йдемо зараз дивитися на м, екіпаж. Давайте екіпаж спочатку. Тут must have треба братство, ремонт, маскування на всі три, тож повторюватися не буду. Гострий зір, експериментальні умови, координація. Must have. На рахунок звукової розвідки, у вас є тисяча сто хп, якщо ви засвітилися, то вам <laughs> ви довго не, не проживете. Е, Практичність, е, також, е, не цікаво, сюди наставник не беремо. Експериментальні умови, якщо вас хтось пошкодив, то ви зможете або швидше звалити, або швидше дати постріл. Координація, якщо ви когось засвітили, то ви можете швидше звестися. Ну і бонусні навички: пожежогасіння, радіоперехват, щоб краще бачити, і пліч-о-пліч сюди. Наприклад, стали біля якоїсь ПТшки, і ваші характеристики краще як на два з половиною відсотка. Тут must have, плавне обертання башти, майстер зброяр сюди та снайпер. На рахунок швидкості зведення, дивіться, тут один п'ятдесят три час зведення, тобто час хороший, краще снайпер, щоб з, з, з дуплета можна комусь було би зняти шапку. Злопам'ять не, не цікаве, концентрація не цікаво. Хоча, знаєте, стояти на цій ПТшці можна, так, але у нас реально Розкид і так хороший, так? Тож можна не використовувати. Хіба що замість снайпера можете концентрацію, якщо ви стоїте в кущиках і настрелюєте. Тобто плавне обертання башти, майстер зброя і на вибір концентрація або ж снайпер. Я буду брати снайпер, бо мені точності вистачає. Механік водій. Must have, плавний хід сюди. Тут, можливо, король бездоріжжя треба вкачувати і надійне розташування, щоб фугаси менше вас били. Але я вам скажу, що отримати дев'ятсот від ікс ем чи, чи вісімсот все рівно мінус майже все хп. Знавець двигунів не потрібно, бо ця машина нормально їде. Далі. Тут є два заряджаючих. Так. Тут must have, інтуїція, відчайдушний та поліпшений боєукладки. Ближ, ближній бій не потрібно, ідеальний заряд не потрібно, безконтактна боєукладка не потрібно. Ну і погнали дивитися на рахунок ТТХшки машини. Вогневна міць триста дев'яносто два середньої шкоди, з усіма перками буде триста дев'яносто п'ять, двісті сімдесят два середнє пробиття броні, дев'ять сорок три перезарядка одного снаряду, вісімнадцять та сорок п'ять повний дуплет перезаряджається. Між снарядиками, якщо ви стріляєте одним снарядом, так, то ж буде чотири секунди кадешки, майже, майже половина зарядки наступної гармати. Залп буде у нас тривати три секунди, і нюансик залпику в тому, що точність при залпі буде нуль два. Дуже цікава механіка, протестимо її в боях в майбутньому. Мінус вісім вниз, плюс шістдесят вверх, ну, тобто задирається гармата дуже вгору. двадцять вісім градусів повертається башта, непогано. І кути шістдесят дев'ять відсотків. Тобто башта в нас повертається на сімдесят відсотків в одну і другу сторону, доволі комфортно. Далі розкид у нас нуль тридцять шість, так, але я більшості стріляю залпиками, тож буде у мене нуль два. Час зведення один п'ятдесят три. Також можна сказати так, якщо ви робите залп, так, то ви можете швидше натиснути залпик і звестися до, до кінця залпу, бо залпик три секунди аж триває. І в загальному у нас середня шкода за хвилину дві тисячі чотириста дев'яносто п'ять. На рахунок живучості тисяча сто міцності, так, сорок, двадцять, п'ятнадцять броні. Якщо ми беремо модельку, ну, бачите, це картон. В принципі, любий фугас однокласників буде пробувати з пробиттям. Це треба розуміти. Далі, рухливість. Їде на п'ятдесят п'ять, двадцять назад, доволі комфортно, сорок п'ять градусів вона повертається доволі швидко. Потім потужність майже дев'ятнадцять. Тож рухається ця ПТшка гарно. Далі. Е, скритність сорок один шістнадцять та двадцять дев'ять одинадцять, якщо ми рухаємося, доволі хороший показник. Далі. Спостереження чотириста сорок вісім, е, при перками, при всіма плюшками, так, з оптикою буде чотириста шістдесят п'ять. І, до речі, ми ще не, не, не поговорили по польову модернізацію. Тут я би брав би перше міцніші шасі, так, поліпшене шасі. А потім ми будування паралаксу беремо, щоб покращувати розкид. Так, і е, штанговий перископ. Можливо, не, не бачите, бо тут вебка, але е, перше, друге, друге я би брав би для цієї машини. Тож, погнали два-три бої, зіграємо на, на даній машині і покажемо, як грається вона. Погнали. Так, перший бій у нас на Live Oxy. Граємо з трьома ЛТшками і одною артилерією. Ну, буде цікавий бій. Та-та-та, буде цікавий бій. Звісно ж, будемо ставати зразу в кущі якісь цікаві, та будемо вицілювати супротивників. Та ми станемо сюди в стандартний кущик десь, так? Вот, три ялинки. Полюбе, хтось кудись хоче заїхати. Так, все супер. Добре, заїхали стандартні кущі. Одна ялинка стала тут, а друга поїхала вперед. А, за цим, за хатою десь. Чувак. Угу. Дуже, дуже довго. Залп триває. Угу. Дуже довго. Не встиг. На тобі залпик, чуваче. Розмінялися нормально. триста сорок на сімсот двадцять шість. Треба було тобі блайндити сюди? Треба було.
Ну, просто стоїмо. В принципі, тут нічого немає. Зараз можливості відстріляти. Угу. І танки там. Ялинка тут їхня десь стоїть, там. А друга ялинка у нас там. Цікаво, де їхні ще дві ялинки. Так. Брали. Ах, не попав. Полетіло десь нижче. Там і суха є. Бо зараз будуть наші вибивати звідти всіх. М-м- За горбом. Недобре стрельно. Угу. Де ще одна алтеха є. Погнала до міста. На рахунок п'ять один. Не встигну тут дати. Що це за все? Ммм. На тобі, чувач. Як тобі так? Е, тут ЛТшечка сидить. Тут во. Зараз спробуємо дати ще й залп якраз. Я що казав? На рахунок цієї позиції. Тут то С К Д. Можна проїхати, в принципі. М. Так, ще би дати без залпи поясові. Було взагалі супер. А, тут ще карта. Добре. На вісімсот. Гарно залп зайшов.
Ну і залишилося тільки два супротивника. Йосип третій тут. І тридцять п'ять. Ти що, ти двадцять шість і п'ять. Опа, опа, тут можна. Ой, я попав. Я попав, але запізно трошечки. Супер. Супер, прекрасно. Три фрага, дві дев'ятсот сорок. Шкоди. Перемога п'ятнадцять два. Наші ЛТшки дуже добре зіграли. Респект їм і повага. Що вони змогли три, три ялинки переграти супротивника три ялинки. Добре, перший бій є. Погнали далі. До речі, що по фарму? п'ятдесят сім тисяч я без, без нічого, без ніяких резервиків, без нічого граю. Погнали далі. Так, непоганий бій вийшов, майже три ка. Шкоди. Подивимося, що буде в наступних боях. Можливо, два зіграємо. Можливо, один, в залежності від цього бою, скільки часу він буде тривати. До речі, тут граємо з десятками вже. Так, і присутня одна артилерія та одна ЛТшка. Ні, дві, перепрошую, дві ЛТшки присутні. Зрозуміло. Ну, не впевнений тут, щоб стояти, тут так. Але. Але, але, але. На гору їхати не знаю. Я думаю. Думаю, що краще. Давайте все ж таки заїдемо сюди на цю позицію. Чим цікава ця позиція, це те, що тут за цей будинок можна нормально сховатися. За ці два будинка, чи це стайні, сховатися не можна, в принципі. Там буде доволі погано сховатися. Так, ну і що? Ми то собі стаємо. Оп. Чекаємо засвіту. Ух, як же гарно! Є сотому на вісімсот тридцять ліпити. Ну що є сотий забув там? Там ждемо ка де.
Як гарно. Але мені треба тікати геть з цієї позиції. Все розумію, що це дуже гарна позиція. Але зараз сюди йде сімсот п'ятдесят два. І мені треба звідси тікати. Півтора тисячі медали. Медали. Є рельєфик, супер. То можна сховатися від них. Так, і сюди. Хоп-хоп, геть. Дуже хороші залпики я дав. Дуже хороші. Розвертаємося. Угу. Він там сейві. Головне, що ми втекли. Є, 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 є. Доволі гарно вицілили. Суперськи, просто мені сподобалося. Там було, був оцей парканчик, так, і я просто стрілив туди, там, де парканчик був. В принципі, все гуд. Ем... Їде сюди. Ага. Ялиночка тут була. А зараз помре. Вона зараз помре. Зрозуміло. Тобто ЛТшки, все їхні, так? Добре, можна поїхати на цю позицію нагору. М-м, наші на горі виграють бій. По ХП бачу, що виграють, значить добре. <laughs> Біг сімсот п'ятдесят два втопився. Типічні. Типічні гравці. Давай залпик сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. Чуваче, йди спати. Каноупенер. Якщо є сотий тут залишився біля камнів, це буде джі джі. Типічний, типічний союзник, можна сказати. Ну окей, під'їжджаємо ближче. Під'їжджаємо ближче. Звісно, я буду бачити є соту, але різних там. Добре. Треба один, один з двох тут дали кілану. Вона довернула. Ми під'їжджаємо сюди до цієї позиції, або там, де бачатик. Щоб тут же також роздамажити ще всіх. Окей, окей, окей. Сюди, сюди, сюди. І в кущик.
Окей. Ну все, чекаємо засвіту. Наша ЛТшка поїхала вже. сімсот тринадцять, гарно. Ну, я, звісно ж, тут засвічуся від е, того ж самого тайпика. Там є сота є, але ми чекаємо залпу. Чому залпику? Бо мені дуже він подобається. Точність суперовська просто. Заїжджаємо за кущик. Дивимося, є сотий. Як є сотого? Ні. Ні, не бачу його. Артилерія там зажила. А де їхній Т тридцять? Де їхній Т тридцять? Воно що тут зверху десь став. Сам затоплення Аймікса. Божечки, що за тіма у них? Ух. Неправильно стрельнув. На жаль, по Т тридцять. На жаль, неправильно стрельнув. Ну і тут сімсот три, сімсот четвертий. Не попав. п'ятнадцять чотири бій. п'ятнадцять чотири бій. Добре, в нас є ще час. Давайте ще підемо на ще один бій. Останній заключний. Тут одне, що я недобре стрельнув, це залпик по Т тридцять. Як недобре. Трошечки довернув за три секунди, так? Але спочатку і сотого нормально розвалили. До речі, топ один з десятками. Not bad, not bad. п'ятдесят тисяч ми апнули. Погнали далі. Останній бій, та будемо робити висновки по цьому танку. Так, дали Париж. З дев'ятками граємо. Одна артилерія, дві ЛТшки. Зрозуміло. Дуже багато ЛТшок, в принципі. Добре. <laughs> На рахунок цієї позиції я не пам'ятаю, чи тут є нормальні простріли, чи ні. І там не хочеться грати, бо там буде близь, близі. Е, тут, тут ці дві позиції, тут, ну, три позиції тут, в принципі, будуть нормальні для цієї машини. Ну, впритик там грати проти тяжиків трошки не, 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 не айс, мало хп, один фугас і вже в ангар. Можна сказати і так. Дивимося, як наші ЛТшечки їдуть. Ялинка норм поїхала.
Промазав. Промазав. На жаль. Ну, вертайся назад, що? Добре. Їхню ялинку вбили. сімсот три, куди ти їдеш? Алло? Ти щось попутав, хлопе. Десь їхній сімсот три їде. Що? Не встигаю тут. Рембо. Думаю, що він буде їхати далі. Тут якраз зупинився тут будиночок. Він там зупинився і далі не їде. Він за, те, за тим будинком проїхався. Хм, було так давати. Так. Добре. Є. Доволі швидкий бій, п'ять один рахунок. Знову ж таки. Я буду сюди дивитися. Короче, він не світить. До, до того моменту пострілу аж, певно ж.
Я не розумію, чому мені показувало, що там буде не буде нормальний простріл, але пофіг. Залп карта триста дев'яносто в мене, щоб сто відсотків забрати її. Тут промазав з близької дистанції. Просто мені не цікавий. Мені цікаво леопардик дати йому залпик. Три, два. Встиг. О, там ще брас другий є. Ммм, п'ять, чотири, три. Окей. Я вважав, що цей бій буде взагалі на ноль. <laughs> Але ми встигли настріляти просто по ДПМу три тисячі. Непогано залпики позалітали. Непогано. Ось така машина. SFAC сто п'ять. Тож будемо зараз робити висновки по цій машині. Тож, що я хочу вам сказати на рахунок SFAC. Зіграли ми три боя. Так. В середньому ми маємо три тисячі двісті вісім шкоди, сто відсотків перемог, одинадцять тисяч триста тридцять п'ять рейтингу. Взяли ми сто п'ятдесят чотири тисячі кредитів. Небагато, я вам скажу, так. Ну і, як бачите, рейтинг шість тисяч нуль дев'яносто чотири. По машинці. Е, доволі комфортна машина, без броні. Так, і має, має декілька нюансиків, звісно же. Так, це А. Неповне обертання башти, броні немає. Ну і не дуже так і багато фармить. Звісно ж, було б розхідники в мене включені, я би набагато більше нафармив, але ми дивимося без них. У мене, і, до речі, в мене були квести також без кредитів. Стандартні. Тож, оцінка цієї машини сім з десяти. Мінуси я сказав цієї машини також. Дуже подобається залпик. Так, в принципі, Механіка цікава, можливо, будемо чекати в майбутньому саме французьких ПТшок, таких з парною гарматою і з цією механікою цікавою, коли ти залпиком даєш, точність залпу нуль два. Тож, мені сподобалося це. Я вітаю всіх, хто взяв дану машину собі. І надіюся, ви також будете грати так, як я, та показувати такі результатики. А на сьогодні все, друзі. Дякую, що дивилися. Дякую, що ви зі мною. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку та підписатися на канал. Це буде великим поштовхом для розвитку даного каналу, мого каналу Бізон. І, звісно ж, до зустрічі на нових оглядах. Ми будемо розглядати наступному К дев'яносто один два, я також його взяв за аукціон. Так. Ну і, звісно ж, до зустрічі на трансляціях. Всім чао, всім бувайте!